Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Не дозволяйте проблемам вивести вас з рівноваги. Проблеми, розчарування чи біль не обов'язково є ознакою того, що ви збилися з вірного шляху. Цей вислів я записав у зошит, мабуть, років 40 тому. А трохи нижче наступний вірш «Багато лихого для праведного». Псалми 33:20. Весілля моєї доньки мало відбутися, хоч би дощ чи сонце. Наше життя має продовжуватися, незважаючи на те, відчуваємо ми біль чи радіємо. Це усе повсякденність, і це нормально. Ми самі визначаємо свої межі. Якщо Бог посідає головне місце у вашому світогляді, то коли приходять біль, розчарування чи горе, ви насамперед звертаєтеся до Нього. Він не просто уявне життя, він саме життя для нас. Завжди прагніть зрозуміти Його думку і налаштувати своє серце відповідно до Його серця і Його волі. І це життя подолання труднощів. Це означає мати проблеми, але не дозволяти їм вивести вас з рівноваги. Це визволення. Інша частина цього вірша каже: «Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх». Псалом 33:20. Коли ми в Бозі, ми в ньому, що б не сталося. Навіть смерть не може відокремити нас від нього. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти мій визволитель, Ти моя скеля, Ти мій захисник, Ти мій Спаситель, Ти мій добрий пастир. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.